І так, добрий день, друзі. Ось бачите, вчепили лієчку, зараз будемо під пшеницю розкидати добриво. Добриво у нас буде дуофертіл. п'ятдесят кілограмів на гектар, що залишилося, та й будемо розкидати. Ось кинули один Б сюди. Зараз вам покажу, покажу, як ми настраюємо розкидач. Нічого важкого, кидає чітко, прям пісня. Буквально там на гектарові може плюс-мінус п'ять кілограмів не, не так кинути. Ще трошки колесо підкачати, бо в нас тут біда нарисувалася. Трошки коліщатко ми пробили.
Це ще прошлий рік.
Ще прошлий рік, але з-під латки почало цей рік знов пускати. Так, поки качаємо колесо, я вам зараз покажу, як ми налаштовували, як ми налаштовуємо нашу, наш агрегат. Друзі, ось подивіться, це такий є додаток. Звичайно, він на англійському. Є дві мови, або англійська, або російська. Е, російську не використовую заради принципа. Ось у нас є наш агрегат Axis M двадцять чотири метра, тип диска ес шість. Викор-, ви, е, нажимаємо добрива. Ось тут у нас є пошук. Вписуємо дуо. Ось дивіться, є дуофертіли. У нас ось тридцять восьмий. Вже вказані тут забиті всі е, дані добрива. Ось вибираємо нормальне внесення і пізнє внесення. Це тобто нормальне це ми коли кидаємо на землю, пізнє, коли нам потрібно вже кидати по рослині, там е, по зовсім другій траєкторії летить е, гранула. Вибираємо нормальне. Так, ось ми маємо шостий тип диска стоїть. Ось ширина захвата, ось тут ми ставимо шістерочку, як бачите. Тут нам показує, скільки оберти потрібно. Вибираємо кілометраж. Ось. Ми зазвичай ставимо вісім, але ставимо десь сім і сім, тому що вісім на комп'ютері, сім і сім десь по факту. І вибираємо п'ятдесят кілограмів на гектар. І ось нам ось тут потрібно, як бачите, двадцять три і п'ять на поділки виставити. Це у нас тут калібрувати, якщо потрібно. Все. Тобто ми вже бачимо, нам потрібно ес шість, нам потрібно шістерочка ось тут. І двадцять три і п'ять на поділці. Все, йдемо до е, агрегата і виставляємо. І ось дивіться. Ось ширина захвата ес шість у нас. Ми ставимо. Все, стоїть тут шістерочка, тут двадцять три і п'ять виставили і все. І так на обидвих сторонах, на цій і на тій. І вперед.
І так, друзі, ось приїхали ми на поле, як бачите, будемо сіяти пшеницю по ораному, тому що там, де соняшник, ще дуже мокро. І пробували дискувати, воно нічого не виходить толкового. Коли воно буде підсохне, не знаю. Але вже час прийшов сіяти, якби він вже давно прийшов. Тому диви... Тому диви... подивилися, що нормально земля злежалась після того, як зорали. Ох, звісно, по ораному. Ну це тільки тут поганенько. Да. Трошки важко по ораному вносити, просто хотіли зекономити дизель, щоб не робити лишніх операцій. Зараз розкидали, потім е, закультивували, посіяли і гарненько вкоткували. Я думаю, що все буде нормально. Це у нас, хто пам'ятає, дивився відео про оранку на цьому полі після кубуса. Оце отут самі великі грудки були, і вони ще з осені. Не з осені, а ще з літа. З оранки вони оце такі, але все-таки, як бачите, двісті міліметрів опадів дали своє. Даже, я б сказав би там точно, якщо бути точним, двісті вісімнадцять. Грудка б'ється, все нормально. А ось тут далі вже, бачите, то, що треба, красота. Воно майже все порозкисало. Культиватор зробить свою справу. Що ж, зараз Серега зробить кружочок. Приїде сюди, будемо з ним їздити. Ще, друзі, скоро вийде, вийдуть декілька відео. Відео вийде про котки, рубаючі для соняшника по стерні. І вже почали, попробували оранку. По соняшнику буде о, е, відео про оранку, тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Я думаю, відео будуть вам доволі цікаві. Ось Серега приїхав, відкриває ліву половинку, тому що йшли попід край, ліву сторону закривали. І вперед, і ось сюди до мене десь метрів дванадцять буде. І зараз ми подивимося, чи буде до нас долітати.
Да, долітає ось. Буквально в метрові від мене впало. Звичайно, п'ятдесят кілограмів на гектар це чуть-чуть, тут майже не буде видно. Це коли ми кидали двісті п'ятдесят на гектар, то там добре видно. Прям встеляно. Зараз Серега зробить оборот, сядемо до нього в трактор. Покатаємося, теж потрясемося з ним по ріллі, щоб йому не було так обідно. Так, їдемо з Серегою. Ось о. Кожна половинка включає окремий, верніше, кожен рычаг включає окрему половинку. Хочемо включаємо одну, хочемо включаємо дві. І ось о. А навігатор відблискує, нічого не видно. По навігатору їдеш собі. Трошки кидає, але думав, буде хуже кидати. Але ні, ще більш-менш іде. Все-таки широка різина. Це ж.
Повір, на М Т З б кидало.
Да, на М Т З кидало. Ось як бачите, із-за розкидача зеркала нічого не видно. Абсолютно. Їдеш собі на авось, якщо ще по дорозі десь. Догадайтеся, мов самі, куди я буду їхати.
Треба дотримуватись дистанцію.
Да. Бачив якось, їхав Кропивницький. Е, як називається той агрегат, то що е, три осі і кольоса такі в нього гладенькі. Ну, що пшеницю підживляють.
О, туман.
Туман, да. Тільки на туман ставили, поставили розкидача і пшеницю так сіяли.
Ага. А, <laughs>
Розкидачом сіяли пшеницю, поняв? Я ще й зупинився, думаю, та ні, не може бути. Ні, пшениця травляна, красненька, все.
а тоді що, боронами за...
А потім, походу, чи боронами, чи чим, і все. Оце подобається. двадцять чотири метра ширина. Пройшов два оборота і п'ять гектарів накрив.
Да.
І так, закінчили ми робити п'ять гектарів. Тепер беремо болота, їдемо на базу. Ось тут у нас комбайн, той, що молотив, у нас повноприводний. Тут було таке болото, що майже забуксував. Вже думав, думали їхати Т сто п'ятдесятим Їхати Т сто п'ятдесят. Що там?
Хренові гриби.
А, а Серега їде, гриби шукає.
Я гриби люблю.
І це. То вже буквально забуксував, я вам далі покажу це місце. То це вже скільки це на дощів нема, дня чотири чи п'ять.
Да?
Ну десь уже до п'яти днів нема дощів, то вже підсохло тут.
Ні.
А там далі взагалі воно веселуха. Ось тут, бачите, яке, яка красота. І оце комбайник тут вперся передньою балкою в горбик і не міг з неї з'їхати. Не з неї, а з горбика, верніше, вибачаюсь. І оце берем ці болота вже четвертий день. Нічого, потім підсохне. Бачите, які в нас люди. Не надо глина, приїхав, викинув, хай лежить. Нема, щоб десь якусь яму може закидати чи ще щось.
А це ж мені ще тут з культиватором їхати?
А тобі, Серега, ще сьогодні тут культиватором їхати. Що ж, друзі, ми з Серегою будемо вам дякувати. Всім гарного дня, підписуйтесь, до побачення.